Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити надзвичайно смачний вершковий крем-сир з ряжанки. Це дуже просто, але смак неймовірний. Аромат пряженого молока, густа консистенція без зайвих домішок. Тільки користь і натуральність. Ходімо готувати. Все, що потрібно для приготування, це ряжанка. Я беру вісімсот грам, це два пакетики по чотириста грам. Попередньо я їх заморозила, залишила на ніч в морозилці. Бажано брати ряжанку жирніше, тоді буде більше по вазі вихід готового продукта. У мене вона чотири відсотки жирності. Розрізаємо пакет і викладаємо на марлю в сито. Якщо у вас пластикові пляшки, то можна залишити розморожуватись в пляшках, а потім вилити в сито. Ось, все вже розморозилось і стекла в миску доволі велика кількість сироватки. Далі загортаємо кінці марлі, накриваємо наш майбутній крем-сир і зверху потрібно покласти щось важке, щоб зцідити залишки сироватки. У мене це літрова банка з водою або ж з консервацією можна взяти. І ось в такому вигляді відправляємо в холодильник на три-чотири години, ну або ж знову на ніч залишіть так. Сироватки вийшло майже пів літра. Тепер виймаємо з сита вершковий сир. Вага готового крем-сиру двісті двадцять грам. Він вийшов дуже смачний, з ароматом пряженого молока, густий. Такий сир можна використовувати для приготування крему для тортів, десертів, для канапок, рулетів, тарталеток. Як ви самі бачите, це дуже просто, а в результаті отримуєте домашній, натуральний, корисний продукт. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!